Чи приймуть нас на цьому саміті в НАТО? Ні, не приймуть. Тобто тут беззмінно, це перше. Друге, чи важливий цей саміт для України? Вкрай важливий. Третє, які будуть рішення прийняті? Рішення буде прийнято декілька. Перше рішення, я би назвав його таким політичним. Це про те, чи буде Україна членом НАТО чи ні. Однозначно буде видозмінене формулювання Бухарестського саміту 2008 року. Я нагадаю, що це за саміт. Це був саміт, який розглядав заявку України щодо членства України в НАТО. І я тоді, як спікер Верховної Ради України, був один з підписантів з президентом і тодішнім прем'єром звернення до НАТО, щоб нам дали план дій щодо членства в НАТО. Це конкретна відповідь на питання, хто що робив і хто як відносився до НАТО у 2008 році. У 2008 році всього-навсього 20% населення України підтримували членство України в НАТО. А я, як спікер парламенту, поставив свій підпис під тим, щоб Україна стала членом НАТО.
Та ви лобіювали це взагалі.
Не просто, більше того, я ще і з подонком Лавровим, як міністр закордонних справ, ясно, що я їх там намагався дурити, розумієте? Він мені розказував кошмари про НАТО, а я йому сижу, кажу: Да, очень интересно, очень. Говорю, скажи, пожалуйста, а чем оно угрожает России? Мне же очень важно узнать, говорю, господин министр, да? Ну, потому что если оно угрожает России, оно, значит, наверное, надо и Украине, чтобы оно было известно. Пауза. Говорю, вы знаете, вообще, я вообще вами, говорю, русский горжусь. Це 2008 рік, слухайте, це 15 років пройшло.
Да.
Це зараз всі такі розумні, всі зараз за НАТО. А де ви всі були 15 років тому? А? Да, я кажу, вы знаете, вами, говорю, надо гордиться. Говорю, что такое? Говорю, вы знаете, вот вы же смотрите, с вас пример хочу брать, как вы сотрудничаете с НАТО. Він дивиться, думає, що я несу? Говорю, смотрите, у вас 12 комитетов совместных между Россией и НАТО, а у нас только 8. А вы мне рассказываете, говорит, что НАТО плохое. Так вы больше сотрудничаете с НАТО, чем мы. Говорю, поэтому мы будем стремиться. І більше того, парадокс, знаєте, що в чому стався? Тоді між Росією і НАТО була Рада Росія і НАТО. А в Україні не було Ради. У нас просто була там консультативний дорадчий орган. На цьому саміті Україна також отримає Раду. Україна, НАТО.
Все.
Парадокс. Да, тобто це на три порядка вище, умовно кажучи. Тобто буде політична заява про те, що Україна стане членом НАТО. Я думаю, що ми ще доб'ємося того, що буде фраза про те, що це членство буде на кшталт того, яке по процедурі, яке отримала Фінляндія і отримає Швеція. Тобто без плану дій щодо членства. Я думаю, що все-таки доб'ють цю мову. Далі буде конкретний комітмент, конкретне зобов'язання країн-членів НАТО підтримувати Україну вдовгу в війні проти Росії.
І це вкрай важливо. Чому? Тому що, бачите, Європейський Союз на 4 роки передбачив план фінансування для України. Це ж сигнали в тому числі і Путіну, що ніхто від нас не відступиться. І зараз нам потрібен такий самий мілітарний пакет так само на 4 роки. Ось як мінімум на 4 роки, для того, щоб... Мені би хотілося, щоб цей пакет був тільки на рік, щоб вже на саміті в Вашингтоні Україну прийняли членом НАТО. Ось, але довгостроковий пакет. І буде прийнято політичне рішення про заснування от саме цієї Ради Україна-НАТО, тієї, яка колись була в Росії, а Україні тоді не давали 15 років тому. Ось, мене турбує інше, розумієте? Мене турбують голоси, які я от читаю про те, що от Україну не треба робити членом НАТО, да, або про те, що Україна не може бути членом НАТО до того моменту, доки, і там є тисячу пояснень. Моя позиція полягає в наступному. Єдино правильне рішення для НАТО і для світу – це робити Україну вже зараз членом НАТО якмога швидше і розповсюджувати гарантії 5 статті на ту територію, яку повністю зараз контролює центральна влада України. В принципі, це більш не можна сказати, що це аналог прийняття НАТО Західної Німеччини. Це, ви розумієте, якісь паралелі можна проводити, але для мене це би означало наступне. Путін би чітко зрозумів, далі він ніколи не піде, і прийде час, коли Україна повністю відіб'є свої території.